Добрий ранок, хазяєчка.
Привіт, добрий ранок.
Що там на кухні, все нормально?
На кухні окей.
Окей.
Сніданки дали, видали, а я став помагаю.
А то я должна аж познайомити ще раз, бо може хто, знаєте, нові підписники, Ларисочка, йдіть теж сюди. Може, нові підписники ще знаєте, може не знаєте.
Ми працюємо.
Просто хочу познайомити е, хазяїна і хазяєчку живої води в Яремчі.
Ми працюємо.
Я вже сьогодні була возле камня, я вже ходила.
Ох ти.
Я вже, я вже... А ви ж сторіс дивилися, як я була?
Я дивився, і...
То що, одним оком дивились чи що?
а Петя, Петя пішов обкосити там, бо там проходу
Щоб вам
А
дуже мало.
порядочки зробити.
я пішла, йшла і думала, знаєте, що щоб мене гадюка не вкусила.
Щоб зміючки не було.
Дівчатка, ходіть сюди.
Але знаєте, що думала, що гадюка гадюку не кусає, чуєте? Чуєте, я собі подумала, йшла спокійно. А я боса йшла. Я йшла боса собі і думаю, боже, як вилізе зараз одна, і я ляжу коло неї.
Я видів. Але вода не холодна, правда?
Вода не холодна, вода хороша. Я стояла возле камня постояла, і все добре, все добре.
Гадюки тут не, не повзають.
Так що, Роман, я йду віти покажу лук, ще раз зроблю обзорчик.
Окей.
І я думаю, що жива.
Окей, а і прийдеш, будемо ще снідати.
Будемо снідати.
Будемо снідати.
Да, будемо снідати і їдемо далі, да?
Потім будемо їдати.
Так, і поїдемо, проїдемося.
Давайте. Проїдемося, да. Добрий ранок. Добрий ранок от Світулі. Слухайте, ну лук я вам вже на цьому бордюрі. Це Леся мені сказала, ти так і хочеш мої смерті. Я тобі кажу, ти так і хочеш, щоб я десь завалилася. Каже, вилазь на бордюр і йди по ньому. То я то по ньому піду. Але якщо шаг вліво, шаг вправо, то я можу піти ці, як вони, папоротник цей. Так що, мої хороші, е, ну, утром ми були з вами возле камня. Ще й слухайте, Леся зробила мене дурну. Чого ти мене не розбудила? Я відкрила двері, вона спала, ну так спить. А ти мене не розбудила. Кажу, я извиняюсь, що таке? Що хоч сказати?
То ти вчора казала, в шість утра подъём.
Були претензії? Так, дівчатка, от такий у мене обалденно класний лук, широкі шортики, широка кофта. Леся підняла руку. І так вроде воно все широке, все воно шифон, але, мої хороші дівчатка, я вам хочу сказати, що нам що? Нам удобно і нам комфортно. Это... А як ти предлагаєш мені з'їхати на попу зараз? Ні, я піду, піду, не переживай, я піду. Але ж ти теж таку мені за... О, остановилася всі йольки, йол, йольки. Оце був би пейзаж. Пейзаж Базаренко в йолках. Гарна, красива, пошкальована, любима. Так що, мої хороші дівчатка, дивіться, завжди в першу чергу я вам казала, ви знаєте, мільйон є мнень, мільйон людей. Але вивод ми робимо всі самі. Так що дивіться, я оділа широченькі штанішки, отака кофетурочка, знаєте, так, подождіть, я її поправлю, бо вона так, нормально ззаді, все, все нормально.
Да.
Костюмчик обалденно класний, ви просто де я його купила, дівчатка? Купила його опять же на сьомому кілометрі. Дивіться, ось я просто іду і просто по... А, до речі, там, де брала сумку. Помните? По... Ну, я, мабуть, не показувала. Одним словом, я думаю, там можна купити абсолютно все. Дівчатка, ми з вами знаходимося в живої воді в Яремча. Тут наскільки красиво. Що мені подобається, що жива вода, вона е, відділяється від усього. Якщо, допустим, вся Яремча там наверху, то жива вода внизу. Тут, от ми зараз йдемо вниз, шуму почти не чути. Саме головне, дивіться, два чана, е, свободні комнати, я не знаю. І сам, а ще саме головніше, дівчатка, ви коли любе вікно, яке ви відкриваєте, любий балкон, Любий балкон, який ви відкриваєте, весь вид любої, любої комнати, любої комнати, да? Яку б ви там не заселилися, комнати є різні, дівчатка. Це все треба з Романом обговорювати. Е, відкривається вікно, відкривається балкон, і у нас вид іде на річку і на смереки. Це дуже немаловажно. Е, так що хто хоче спокійно, і, допустим, не дай Бог, когось там проблема з поджелудочною, дівчатка, я вам говорю. Ну, я коли була, я не знаю, или мені ж набрехали, я вам брешу, і я кажу, як воно є. Ді- е, Жінка була і сказала, що вона вилічила, тут, ну, в неї були проблеми з поджелудочною, стало добре. Я вам кажу, як воно є. Мені сказали, я вам. Так що, мої хорошенькі, жива вода, вона творить чудеса. Мені дуже подобається. Лесь, покажи, які медленно, які там диви, які там дерева, там так, а воно ще коли виросте все, це просто неймовірно круто. Одним словом, мої хорошенькі, ми сьогодні теж, ми щось поїдемо, подивимося тут будинок. Я вам покажу будинок, який вже у мене почти достроївся. І будемо їхати сьогодні додому. За цих два дні, я думаю, вам було все цікаво, інтересно. Так що, мої хорошенькі, приїжджаємо в живу воду, насолоджуємося тишиною, получаємо масу задоволення. Так, ви мене знімали? А, мене ви знімали? А, спасибо. Що ви там наснімали?
Каже, що Одеса проснулася і йде снідати, каже.
Проснулася. Одеса проснулася, що ви, мабуть, лежали.
Ні, ні, я бачу, що ви рано проснулися.
Ви бачили? Ромчик, е, номера це будуть сугубо, вони з вами обговорити по телефону, да?
Так, номера тільки по телефону.
Ціни.
І скажи, щоб не писали багато, бо я не маю куди, я можу пропустити.
Хай дзвонять, да?
Тільки дзвонить.
Дівчатка, дзвоніть. Ви чуєте, дзвоніть. Це ви нам пишете, то ми читаємо. А Рома треба писати. Жива водичка творить чудеса. Так що, мої хорошенькі, Яремче, жива вода. Ось пан Роман, пані Лариса, ну і пані Світлана.
Пані, пані Світлана.